Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Куп'янський котел. З С У оточили росіян у місті. На Росії дрони атакували заводи з виробництва артилерії. А у Криму знищено військовий літак окупантів разом з екіпажем. Трамп пообіцяв від С Ш А гарантії безпеки для Києва, але не уточнив, які. Україна погодилася на демілітаризовану зону на Донбасі. Тим часом Зеленський хоче винести питання здачі територій на референдум. Детективи НАБУ два роки прослуховували близького друга співзасновника кварталу дев'яносто п'ять Шефіра нардепа Юрія Кісіля. Верховний суд поновив у статусі суддю, яка їздить до Росії і звинувачує Україну в окупації Криму. Вона отримуватиме сто двадцять тисяч в місяць. Київ до кінця зими сидітиме без світла, а МОК повертає російських спортсменів до змагань під аквафрешевою ганчіркою. А Джонні Депп, схоже, добряче вдарився головою, взявся за екранізацію російського роману. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це п'ятниця, дванадцяте грудня і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Американський президент Дональд Трамп заявив, що війна в Україні може призвести до світової війни, і Америка цього не хоче. Рудочолий певний, що новий мирний план щодо України сприйняли позитивно всі, крім Зеленського. Американський лідер додав, що С Ш А наполегливо працюють над врегулюванням війни.
Я б хотів, щоб вбивства припинилися. Минулого місяця загинуло двадцять п'ять тисяч людей. Солдати, переважно солдати, але й люди там, де скидали бомби. Але загалом минулого місяця загинуло двадцять п'ять тисяч солдатів. Я б дуже хотів, щоб це припинилося, і ми наполегливо працюємо. Це не впливає на С Ш А, якщо не вийде з-під контролю. Знаєш, такі речі, як ти, мабуть, знаєш, бо ти професіонал, справжній професіонал, чого я не скажу про багатьох інших, але ти чудовий професіонал. Такі речі призводять до світових воєн, і я казав про це нещодавно. Я сказав, знаєте, якщо всі гратимуть такі ігри, буде третя світова війна, і ми не хочемо цього.
Крім того, Трамп підтвердив намір долучитися до забезпечення безпекових гарантій Україні в рамках потенційної мирної угоди.
Ми допоможемо забезпечити безпеку, бо, на мою думку, це необхідний фактор для досягнення мети.
The security agreement, basically, that they call it the security agreement. Yeah, we would help. We would help with security because it's, I think, a necessary factor in getting it done.
На додачу Трамп заявив, що С Ш А обговорюють з Росією та Китаєм питання денуклеаризації.
Одне з питань, яке я обговорював з Китаєм, то це денуклеаризація зброї.
Ми б хотіли спробувати це зупинити. Ти маєш на увазі, що говорив з... Я кажу про ядерну зброю. Е-е, я говорив з Китаєм про це, говорив з Росією про це. І я думаю, що це те, чого ми хотіли б, і вони хотіли б, і я думаю, що Росія теж хотіла б. Вони заявили, що не приєднаються до старта чи його продовження.
Україна готова погодитися на демілітаризовану зону на Донбасі. Про це пише Ле Монд. За даними видання, цю поступу включено до переглянутого американського мирного плану. Ле Монд запевняє, що зона передбачає відведення як українських, так і російських військ від лінії фронту та контроль міжнародних сил, включно зі С Ш А, для запобігання новій агресії. Як зазначає видання, радник Офісу президента Михайло Подоляк наголошує, що такий крок вимагає залучення моніторингових місій і можливий лише за умови взаємного відведення військ.
Демілітаризована зона має існувати по обидва боки лінії розмежування. Необхідно буде логічно та юридично визначити, чи мають бути виведені всі види озброєння, чи лише важке озброєння. Щоб запобігти потенційним порушенням, представники моніторингових місій та іноземний контингент мають бути присутніми, щоб забезпечити дотримання принципів та домовленостей.
Видання «Ле Монд» порівнює майбутню зону із демілітаризованою зоною між Північною та Південною Кореєю, яка існує із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. В українському випадку зона буде значно довшою та глибшою, охоплюючи ключовий стратегічний регіон Донбасу, що перебуває під частковою російською окупацією із дві тисячі чотирнадцятого року. Утім, радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин каже, що в статті «Ле Монд» міститься некоректний переклад та подача.
Подоляк їм сказав, що обговорювати можна різні речі, але питання завжди в деталях, як це може працювати. Чи погодилась Україна, чи не погодилась, може вирішуватися тільки на найвищому політичному рівні чи народом України. Вчора президент про це сказав журналістам.
Тим часом помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що Кремль розглядає варіант, коли на Донбасі не буде ні російської, ні української армії. Водночас там перебуватиме Росгвардія та поліція. Саме так у головах окупантів має виглядати демілітаризована зона. Питання щодо території має вирішувати народ України. Це має відбуватися у форматі виборів чи у форматі референдуму, але має бути позиція народу. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що остаточне рішення щодо територій має бути справедливим.
Я вважаю, що на це питання буде відповідати народ України у форматі виборів чи у форматі референдуму, але має бути позиція народу України.
За словами Зеленського, американська сторона пропонує на частині Донеччини створення так званої вільної економічної або, як кажуть у Росії, демілітаризованої зони. Згідно з цим планом, українські війська повинні вийти з частини території, а російські не заходити туди. Зеленський зазначив, що залишається багато питань, а саме хто керує цією зоною, який буде механізм моніторингу, чи відводить війська Росія на дзеркальну відстань і як запобігти можливій інфільтрації російських сил під виглядом цивільних. Президент наголосив, що запропонована модель не в інтересах України, бо справедливо стояти на контактній лінії. Тому Київ шукає справедливі рішення, засновані на паритеті та безпекових гарантіях. Сіверськ залишається під контролем України. ОК «Схід» спростовує заяви росіян. За даними військових, російський підрозділ намагаються інфільтруватися в місто невеликими групами, використовуючи несприятливі погодні умови. Однак більшість таких груп знищується ще на підходах. Представники командування наголошують, що протидиверсійні заходи тривають, а оборона міста зберігає стійкість попри посилену активність противника. День бабака. Пам'ятаєте, як Герасимов день за днем доповідав Путіну про захоплення Куп'янська?
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Так от, не кажи гоп, поки не перескочиш. Або не так сталося, як мічталося. Зе Се У взяло росіян у котел. У результаті успішної операції Сил оборони було заблоковано противника у Куп'янську та зачищено всю північно-західну околицю міста, повідомляє ресурс Deep State. Наразі йде зачистка вулиць.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
На Росії палає механічний завод в Орсько-Оренбурзькій області. Стовп чорного диму височить на кілометри. Тут виробляють понад половину артилерійських гільз окремих калібрів російського виробництва. Також на майданчиках підприємства заводу сходять з конвеєрів комплектуючі для реактивних систем залпового вогню. А вночі безпілотники атакували російське місто Ярославль, що розташоване на північний схід від Москви за понад сімсот кілометрів від державного кордону з Україною.
Внаслідок удару спалахнула пожежа на території місцевого нафтопереробного заводу «Ярослав Нефтеоргсинтез». Славнефть-Янос входить до п'ятірки найбільших нафтопереробних заводів Росії. Водночас Міноборони Росії відзвітувало про збиття шістдесяти трьох Б П Л А над територією Брянської області, вісім над Ярославською, чотири у Підмосков'ї, по три над Смоленською, Тверською областями та над акваторією Чорного моря, по два над Тамбовською та Тульською областями, по одному над Орловською та Ростовською. На військовому аеродромі Кача, що неподалік від Севастополя, українські дрони знищили російський військово-транспортний літак Ан двадцять шість. Вбито та поранено російських загарбників. Про це повідомляють і у російських провоєнних пабліках, і українські партизани з руху АТЕШ. Вбиті та поранені на місці події, ймовірно, або екіпаж літака з пасажирами, або наземний персонал аеродрому. У русі опору АТЕШ стверджують, що допомагали силам оборони України провести цю операцію. Причому це підтверджує анонс бавовни у Качі, який партизани зробили ще о третій годині дня. Нагадаю, аеродром Кача ворог використовує як військову базу для авіації, вертольотів та безпілотників. Тут базується триста вісімнадцятий окремий змішаний авіаполк із літаками Ан двадцять шість, Б дванадцять та вертольотами К двадцять сім. З цього аеродрому окупанти запускають дрони по півдню України. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що за жодних умов не підтримає пропозицію Єврокомісії щодо надання Україні репараційної позики за рахунок заморожених активів Росії, якщо ці кошти будуть спрямовані на військові потреби. Про це він сказав під час виступу у парламенті Словаччини одинадцятого грудня, відеозапис якого Фіцо оприлюднив у соцмережі Ікс. Фіцо стверджує, що політика миру, яку він послідовно відстоює, нібито не дозволяє йому голосувати за продовження військового конфлікту. На його думку, виділення десятків мільярдів євро на витрати Києва призводять до продовження війни. Україна одразу почала працювати з Німеччиною над екстрадицією підозрюваного у підриві північних потоків Сергія Кузнєцова. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що Офіс омбудсмена робить все, щоб умови утримання українця були справедливими. За словами Лубінця, Кузнєцов надіслав низку офіційних звернень щодо забезпечення належних умов його утримання, доступу до медичної допомоги, урахування особливостей харчування, реалізації права на зв'язок із родиною та на ефективний юридичний захист. Джерела «Дзеркала тижня» у правоохоронних органах повідомили, що детективи Національного антикорупційного бюро України нещодавно демонтували апаратуру, за допомогою якої тривалий час велося негласне прослуховування народного депутата від партії «Слуга народу» Юрія Кіселя. За словами тих же джерел, Кісель не знав про існування цієї техніки та про проведення спостережних заходів. Джерела стверджують, що демонтаж апаратури викликав сильне занепокоєння як у самого депутата, так і у його давнього друга Сергія Шефіра, колишнього першого помічника президента Володимира Зеленського. Джерела зазначають, що Шефір протягом багатьох років підтримував з Киселем особливо близькі дружні стосунки та часто з ним зустрічався. За їхніми словами, за період, охоплений прослуховуванням, а це більше ніж два роки, між ними відбулося безліч особистих зустрічей та розмов, у тому числі з іншими людьми з владних кіл, які характеризуються як конфіденційні та сенситивні для Банкової. За інформацією джерел, прослуховування проходило не в рамках операції «Мідас», однак також стосується корупції у вищих ешелонах влади. Справжній шок, лише вслухайтеся, Верховний суд поновив у статусі судді Інну Отрош, яка їздила в Крим та до Росії. Громадська організація «Деджур» та прес-служба Верховного суду повідомили, що Велика Палата Верховного суду ухвалила рішення на користь Інни Отрош-молодшої, яка оскаржувала результати свого проваленого кваліфікаційного оцінювання. За даними Г О, Верховний суд поновив у статусі судді людину, яка після початку російської агресії регулярно їздила до тимчасово окупованого Криму та у Санкт-Петербург на виставки та до близьких. Під час співбесіди звинуватила українську владу в окупації Криму, почала кар'єру із ВІП-умов, недоступних іншим суддям. Має коштовне майно, яке не пояснюється офіційними доходами.
У Інни Отрош сплив п'ятирічний строк повноважень, на який її призначили у дві тисячі тринадцятому році. В Р П за законом нардепа Романа Бабія у дві тисячі двадцять першому році внесла президенту подання про призначення Отрош на посаду судді безстроково, без завершення кваліфікаційного оцінювання, але президент досі не підписує указ про її призначення. Таким чином відновлено статус судді Інни Отрош. Проте вона не буде здійснювати правосуддя, поки указ не підпише президент. Попри це, отримуватиме значні виплати з бюджету близько ста двадцяти тисяч гривень на місяць, у кращому випадку за перекладання папірців. Рішення В П В С відкриває дорогу десяткам недоброчесних суддів для відновлення статусу судді без завершення кваліфікаційного оцінювання і попри негативний висновок Громадської ради доброчесності. Антон Зелінський, адвокаційний менеджер фундації «Деджур».
Екс-начальник Мукачівської Р Д А та колишній голова Луганської О В А Сергій Гайдай, якого підозрюють у корупції на закупівлях дронів та РЕБ, мобілізувався до З С У за контрактом. За даними НАБУ, Сергій Гайдай підписав контракт із З С У дванадцятого листопада і служить на посадах рядового особового складу.
У бюро зауважили, що наразі Гайдай має статус підозрюваного у справі про корупцію на закупівлях дронів та РЕБ, і на нього покладені певні процесуальні обов'язки. Сергій Гайдай має прибувати на вимогу правоохоронців, сповіщати про зміну місця проживання або роботи, не спілкуватися з іншими підозрюваними у справі та не відвідувати частину Нацгвардії та здати закордонний паспорт. У НАБУ зазначили, що Гайдай належно виконує всі покладені на нього обов'язки. Крім того, у НАБУ зауважили, що відповідно до законодавства суд зупиняє судове провадження стосовно людини, яку мобілізували на військову службу, до її демобілізації. Проте ця норма не поширюється на Гайдая, оскільки він служить у З С У за контрактом. другого серпня НАБУ та САП повідомили про викриття масштабної корупційної схеми на закупівлі Б П Л А та засобів РЕБ. Йдеться про гроші, які спрямовували на потреби сил оборони органи місцевого самоврядування у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Встановлено, що за підписання договору за завищеними цінами учасники схеми, серед яких Сергій Гайдай, отримували до тридцяти відсотків так званого відкату. Увечері другого серпня Кабінет міністрів звільнив Сергія Гайдая з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації. Суд в Естонії одинадцятого грудня засудив лідера проросійської партії КОС Айво Петерсона до чотирнадцяти років позбавлення волі у справі про державну зраду. Крім того, Айво Петерсона суд засудив Дмитра Роотсі та Андрія Андронова. Вони отримали по одинадцять років у справі про державну зраду та співпрацю з Росією. Суд дійшов висновків, що Айво Петерсон і Дмитро Роотсі підтримували контакт із представниками влади Росії, обговорювали політичне співробітництво та створення партії, здатної змінити політичний курс Естонії. Суд встановив, що Айво Петерсон та Дмитро Роотсі працювали над збільшенням впливу Росії на Естонію. Андрій Андронов – громадянин Росії. Його суд визнав винним в участі у ненасильницьких діях щодо зміни державного ладу в Естонії. Андрій Андронов брав участь в організації поїздок естонських журналістів на тимчасово окуповані території України Росією. Айво Петерсон їздив на тимчасово окуповані території, а також створював пропагандистські матеріали, заздалегідь узгоджених з організаторами та вигідних Росії. Ці публікації були спрямовані на ослаблення довіри до НАТО та зниження підтримки України в Естонії. Суд відхилив твердження захисту про порушення свободи слова, вказавши, що державна зрада становить загрозу конституційному ладу та безпеці Естонії. Рішення суду можна оскаржити через апеляційний процес. В Україні діють графіки відключень, але Київ отримує більше обмежень, ніж інші області. Це пов'язано не тільки з генерацією, а й з пропускною здатністю енергосистеми. Адже під Києвом пошкодили ключову підстанцію, через що місто не може брати додаткову потужність. Складна ситуація збережеться щонайменше до кінця зими, пояснив народний депутат і перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та Ж К Г Олексій Кучеренко.
Графіки відключень світла сьогодні охоплюють всю країну, однак різниця між регіонами відчувається дуже суттєво. Поки мешканці західних областей скаржаться на короткі відключення, кияни годинами сидять без електрики. І ця різниця має чітке технічне пояснення.
У Рівному є атомна станція, а під Києвом перебили підстанцію, тому ми не можемо взяти додаткову потужність. Цю зиму Київ буде сидіти без світла, але графіки можуть бути різними. Сподіваюся, їх пом'якшать, аж поки не прилетить ще раз.
Попри складну ситуацію, енергетики продовжують відновлювальні роботи, але ключові вузли системи залишаються мішенню для російських атак. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа впродовж останніх тижнів передала європейським партнерам ряд документів із баченням повоєнного відновлення України. Воно тісно переплетене із поверненням Росії у світову економіку, а ще містить прямі фінансові вигоди для Вашингтона. Про хитрий план Трампа, як заробити на відбудові України та допомогти своєму другові Путіну далі.
Поки на передовій вирішується доля українських міст, за океаном розробляється план, який має допомогти відновити Україну після війни. На перший погляд звучить багатообіцяюче, майже як довгоочікуваний сигнал підтримки. Але давайте розберемося, що насправді стоїть за цим кроком. Як пише The Wall Street Journal, нещодавно адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа передала союзникам серію коротких, майже лаконічних документів. У цих кількох абзацах приховано нове бачення післявоєнного устрою континенту, в якому доля України та майбутнє Росії виявляються тісно переплетеними і далеко не в тому вигляді, на який очікувала Європа.
Документи містять плани для американських фінансових компаній та інших бізнесів отримати доступ до приблизно двохсот мільярдів доларів заморожених російських активів для реалізації проєктів в Україні, серед яких, зокрема, фігурує ідея будівництва величезного дата-центру, який мав би отримувати електроенергію від ЗАЕС.
За даними видання, американські чиновники запевняють союзників, що такий підхід дозволить пришвидшити мир і водночас залучити в Україну додаткових інвесторів. Від керівників найбільших фінансових корпорацій до мільярдерів, готових вкладатися у масштабні проєкти. Ба більше, в окремих документах йдеться, що сума на відновлення може зрости до чотирьохсот, а за деякими оцінками навіть до вісімсот мільярдів доларів, якщо модель буде реалізована повністю.
То, что предлагают Соединенные Штаты Америки на сегодня в том перечне, как они хотят видеть послевоенный устрой и в том числе, как они хотят видеть Россию в этой мировой системе, это далеко не новость. Позиция Соединенных Штатов Америки прослеживалась еще начиная с начала полномасштабного вторжения в две тысячи двадцать втором году.
Але ще більше суперечок викликає друга частина плану, яку багато європейських чиновників назвали економічною Ялтою.
Вашингтон пропонує не просто скористатися російськими активами, а паралельно запустити процес повернення російської економіки з міжнародної ізоляції. Згідно з документом, американські компанії отримують можливість інвестувати в стратегічні сектори російської економіки – від видобутку рідкоземельних металів до буріння в Арктиці. Більш того, план передбачає допомогу США у відновленні потоків російської нафти і газу до Європи. Тих самих потоків, від яких континент болісно, але наполегливо відмовлявся останні три роки.
Все это говорит о системной работе Соединенных Штатов Америки, чтобы, ну, встать на такой путь контроля за Российской Федерацией, с одной стороны, а с другой стороны обеспечить продажу, видя позицию Европейского Союза, который до две тысячи двадцать седьмого года установил полностью отказаться, принял такое решение до две тысячи двадцать седьмого отказаться от российских энергоресурсов, то Соединенные Штаты Америки приняли для себя такое решение, чтобы заместить российские энергоресурсы ими же, но по американским документам. А приблизительно подобное планируется сделать и с замороженными ресурсами. Как мы видим, часть стран европейских блокирует доступ Украины до этих ресурсов. Так же самое и американская сторона блокирует доступ Украины до замороженных ресурсов. Все идет к тому, что Соединенные Штаты лоббируют интересы Российской Федерации тем или иным путем, продвигая их к, к возврату на мировую арену, в том числе и как поставщика, поставщика энергоресурсов.
Для Європи американський план звучить як спроба відкрити двері Кремлю в той момент, коли війна ще не завершилася, а загроза повторного нападу залишається більш ніж реальною. В Є С упевнені, ця стратегія руйнує саму логіку санкцій, що будувалася на тому, що агресор має заплатити за розв'язану війну, а не отримати нові можливості.
Ну що ж, як то кажуть, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Міжнародний олімпійський комітет рекомендував допустити спортсменів із Росії та Білорусі до міжнародних змагань на юнацькому рівні. Рекомендація ухвалена під час саміту МОК у швейцарській Лозанні одинадцятого грудня. На думку керівного органу олімпійського спорту, юні спортсмени з Росії та Білорусі більше не мають бути обмежені в доступі до міжнародних змагань, як індивідуальних, так і командних. Фактично, в кожному окремому випадку рішення ухвалює федерація з конкретного виду спорту. МОК вважає, що юні спортсмени не мають відповідати за дії урядів своїх країн. Водночас міжнародним федераціям слід і надалі утримуватися від організації або підтримки міжнародних спортивних заходів на території Росії. Білорусі ця рекомендація більше не стосується. Російські та білоруські спортсмени не їздили на міжнародні змагання після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
яке в лютому-березні двадцять другого року здійснювалося в тому числі і з території Білорусі. Згодом обмеження були послаблені. Спортсмени з Росії та Білорусі допускаються на змагання індивідуально і у нейтральному статусі, без прапора та гімну. У більшості командних видів спорту ці країни і надалі не представлені. Оце так новина. Американський актор Джонні Депп стане продюсером та, ймовірно, виконавцем ролі у першій англомовній екранізації роману Михайла Булгакова «Майстер та Маргарита». Про це повідомляє Variety. Проєкт реалізовуватиме студія Деппа Ін два Філм. Виконавчими продюсерами виступлять Світлана Мігунова-Далі та Грейс Ло, ті самі продюсери, які працювали з Деппом над його попереднім фільмом «Фаворитка». Режисера стрічки наразі не обрано. Анонс нового фільму прозвучав на кінофестивалі Червоного моря у Саудівській Аравії, де Депп та продюсерки неочікувано з'явилися десятого грудня. При цьому фонд Червоного моря, що частково фінансував «Фаворитку», участі у новому проєкті не братиме. Планується, що виробництво «Майстра та Маргарити» стартує наприкінці двадцять шостого року. Поки не розкривається, кого саме зіграє Джонні Депп, але фанати вже активно обговорюють, чи стане він Воландом, харизматичним, демонічним гостем з іншого світу, що перевертає все в головах радянських людей. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.